Good to see you.
Good morning.
Good morning.
Thank you so much for receiving me. It's not a short.
Доброго дня, мені дуже приємно вас вітати на території Харківщини. Ми плідно співпрацюємо із Албанією вже не перший рік. В нас, звичайно, були можливості розвити наші відносини, і ми вже маємо деякі результати. З початку цього року експортні поставки виросли в чотири рази між Албанією та Харківською областю. Ми реалізували низку соціальних проєктів і надзвичайні враження, які талановиті діти Харківщини привезли із Албанії, нас надихають на те, що цю співпрацю потрібно продовжувати. За це я дякую вам особисто, вашому представнику в Харківській області і, звичайно, всій команді, яка із теплотою, душевною теплотою прийняла наших дітей для того, щоб вони провели гарний час, надихнулися на нові здобутки у науці і повернулися додому із купою вражень.
Opportunity.
Звичайно, хочеться продовжувати відносини і розвивати бізнес-активність, можливо, запроваджувати якісь групи для того, щоб співпрацювати більш плідно.
Of cooperation.
Бачимо наше співробітництво у сфері ай ті, сільгоспгосподарства, а також машинобудування. Звичайно, не можемо обходити сферу освіти і науки. Харківщина має дуже гарні і сталі традиції в науці, і ми готові співпрацювати із міжнародними партнерами для того, щоб розвивати науку на Харківщині.
Дякую, Madam Thanks.
Перш за все, дякую мадам губернатору, і я рада бути тут знову на Харківщині.
Gubernator, here again.
І хотілося подякувати вам за проведення чудового економічного міжнародного форуму.
It's a for business people. Yeah. This was my third experience.
Це вже був мій третій візит на цей форум.
That not only the community, the Albanian community, but the Albanian the this is a, a team uh, of business people from Albania.
І цього разу я прибула з командою людей, які представляють бізнес з Албанії. І це тільки підтверджує, що наші відносини таки просуваються в необхідному напрямку.
I would like to see the, the chair of Albanian language to some business and with this uh, concrete ideas cooperation.
Ще одна сьогодні команда прибуває, представники бізнесу прибувають до України з конкретними вже намірами про співпрацю з українськими партнерами.
We are having an intensified political dialogue thanks to tremendous another issue for it was so far the, the increasing of the relationships between our two to create possibilities mm-hmm.
І все це завдяки надзвичайно великій роботі, і ми б хотіли, звичайно, щоб тут був центр якийсь, в якому розвивалося б навчання албанської мови, і в Албанії був центр української мови.
International Economic Forum to possibilities for both languages, the Albanian language, the Ukrainian language.
І вже три роки ми займаємося цим питанням, і наразі це саме той час, коли ми можемо якось оформити свою співпрацю з Харківським національним університетом.
So it was a visit of the rector, visit of the rector last year. It would be an important Three years that issue now is time to see
А крім того, вже є домовленість між двома університетами, радіоелектроніки в Харкові і таким же університетом в Тирані.
also on that level.
Теж в цьому напрямку справи йдуть досить добре.
Also, we have an agreement on the place between the Electronic University of Kharkiv and the same university in Tirana.
А крім того, я хотіла б звернути увагу на те, що ми стаємо ближчими і в туристичній галузі теж.
And I really also, uh, because we are closer, getting closer also in terms of uh, in the last three years, it's level.
Для українців Албанія стала одним з найулюбленіших туристичних місць. Тому було, було б важливо і дуже добре, якщо б ми змогли прямий рейс, чартерний рейс організувати теж із Харкова.
I think it would be important if we could find opportunity to create direct charter or direct connections, flight connections between Kharkiv and I would well help also the tourist uh, cooperation.
І це допомогло б не тільки в галузі е, туризму, але й в освіті, і в науці, і в бізнесовій галузі, просто для співпраці людей, для їх спілкування.
Yeah, I have heard science exchanges. And we are working also already on visit exchange visit from Tirana University on that on that issue.
Я знаю, що над цим планом зараз працюють люди з обох сторін, і хотіла б попросити вашої допомоги. І мені здається, що це буде важливий крок вперед.
Вважаю дуже гарною ідеєю щодо запровадження прямого авіасполучення між Харковом та Тираною. З нашого боку ми надамо усіляку підтримку, яка потрібна щодо вирішення цього питання.
From our side, of course.
Thank you so much.
I wish you good luck and you are doing great.
Thank you so much. Yeah, thanks. Ми домовилися про те, що будемо продовжувати співпрацю у науці, в освіті, будемо запроваджувати соціальні проєкти для того, щоб мотивувати наукову молодь, а також запроваджувати реабілітаційні програми для медичних потреб. Ми також домовилися про те, що будемо співпрацювати над тим, щоб розгалужувати нашу співпрацю, і наразі будемо працювати над відкриттям авіасполучення, прямого авіасполучення між Харковом та Тіраною. Зі свого боку ми надамо усіляку підтримку для того, щоб розвивати нашу бізнес-активність, щоб якомога більше людей вкладали кошти у Харківську область, тим самим розвивали виробництво. А від розгалуженої бізнес-активності залежить соціально, соціальний розвиток нашого регіону.